Бачимо, яке класне стекловидне зерно пшениці. Ну, на нього ще дощик не випадав. Бажано, щоб ще й не випав, але якість тут, ну, на рівні першого-другого класу. Вже і так видно. Класно. Та й натура непогана. Таке зерно має бути у всіх. З нього можна отримати хороший, якісний, смачний хліб.
Смачно.
Да, провіряю вміст клейковини в зерні. Індекс деформації клейковини. Клейковини десь двадцять вісім тридцять, ну, мабуть, тридцять. А індекс деформації десь в межах вісімдесяти п'яти. Інформація передається в космос, як я вже говорив. <laughs> Ви це серйозно чи ні? <laughs> Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Скоро середина літа, жнива тривають. І, друзі, сьогодні тема піде про те, а як не допустити втрат під час збирання. Ну, ми говоримо про озиму пшеницю. Через те, що, друзі, згідно даних науковців, інших фахівців, експертів, ми щорічно втрачаємо близько шість-сім мільйонів тонн зернових. Це дуже багато, друзі. Це велика, величезна кількість, яку можна реалізувати чи експортувати і отримати за це кошти, валютні надходження, які сьогодні, всім зрозуміло, державі дуже потрібні. Тому, друзі, втрати необхідно контролювати. По-перше, давайте розрізняти, а які можуть бути втрати. Друзі, є дозбиральні, так звані природні втрати, а є втрати під час жнив, які можна регулювати. Ну, природні втрати також можна регулювати. Давайте розберемося, а які це втрати природні. Друзі, вони можуть бути визвані, наприклад, від вітру, коли пшениця вже перестоює, вологість її вже менше чотирнадцяти відсотків, і вона стоїть, чекає комбайнів, І тоді вона може обсипатися, це залежить від сортів, залежить від інших факторів. І ми можемо до жнив, ще до збирання комбайна вийти в поле і перевірити, а чи є внизу зерно пшениці. І побачити, на квадратному метрі порахувати, зважити, перевести на один гектар і зрозуміти, а краще всього розібратися, від чого вони. Вони можуть бути від шкідників, наприклад, від жука кузьки, якщо його дуже багато. Він також вимолачує зерно і воно обсипається. Від граду, якщо вже пшениця дозріла, випав град, таке буває досить часто, і зерно обсипалось. Тобто ми розуміємо, це дозбиральні втрати, які не потрібно також допускати. Але ми сьогодні будемо говорити за втрати під час збирання. Через те, що, друзі, якраз під час збирання дуже багато втрат, які легко потім побачити на полях на по падалиці озимої пшениці. Особливо, коли посіяли ріпак, а потім зійшла падалиця, потім її захищають грамініцидами, ну, знищують падалицю. Це, відповідно, від втрат. І тому, як ми зараз будемо розбиратися, а як все-таки проконтролювати, щоб їх не допустити. Друзі, по-перше, необхідно своєчасно збирати озиму пшеницю. Як ми вже говорили, не допускати її перестоювання е, як, ну, в полі, як називають деякі фахівці, на пні. Тобто, коли вона висихає до вологості там дванадцять відсотків, одинадцять відсотків, і вона буде обсипатися. І тоді, коли заходить комбайн, дуже важко проконтролювати ці втрати. А проконтролювати можна досить просто. Сучасні комбайни, наприклад, вони показують втрати вже на комп'ютері. Вони можуть передаватися вже через е, те ж саму систему Cropio на iPod, на iPad, чи там планшет, чи на комп'ютер. І фахівці, ті, які відповідають за це, вони вже будуть відслідковувати. Ну, це якщо такий комбайн обладнаний такою системою. Можна контролювати, друзі, втрати, коли ставиш перед комбайном лоток, наприклад, один метр довжиною і двадцять сантиметрів шириною. Це такий лоток відповідає одному квадратному метру, ну, ви зрозуміли, можна перерахувати потім на квадратний метр. Можна ставити круглі лотки резинового типу в діаметрі п'ятдесят шість сантиметрів, чотири штуки. По руху комбайна, там е, в різних, е, зазвичай ставлять це після колес, щоб дивитися, потім посередині, ну, можна потім міняти. І ці якраз чотири резинових лотка в діаметрі п'ятдесят шість сантиметрів, вони відповідають одному квадратному метру. І коли комбайн проїхав, ми можемо зерно, те, яке обсипалося в лотки, ну якщо вони обсипалися, потім порахувати, зважити і перевести, допустимо, на один гектар. Ну, з квадратного метра десять тисяч квадратних метрів в одному гектарі. Тобто вагу з одного квадратного метру ми потім перераховуємо на один гектар. Тобто це не важко, є методики, вони описані в літературі, і їх можна знайти. Необхідно також, друзі, обов'язково дивитися після обмолоту комбайна наявність зерна в колосі. Для цього в валках після комбайна відбирають вже обмолочені колоски. Спеціальна є методика, п'ятдесят колосків в декількох місцях можна зробити в двох-трьох повторностях. І якщо ми нараховуємо на п'ятдесят колосків десь до а, десяти насінин, ну, дехто пише п'ятнадцять, я рахую до десяти, то це вже, ну, не дуже добре. А вже коли більше десяти, а якщо навіть більше п'ятнадцяти насінин на п'ятдесят колосків, то це, друзі, вже, ну, досить великі втрати. Необхідно дивитися, а яка причина. Е, чи е, правильно е, настроєний комбайн, а можливо зерно вологе. Тобто зайшов комбайн, наприклад, пройшов дощ надто рано, коли була роса, і він не може обмолотити. Тоді необхідно почекати там годину-дві, хай просохне поле, і зайти потім е, перевірити, а будуть втрати в цих колосках чи ні. Тому, друзі, існують отакі методики контролю за втратами зерна під час обмолоту. І це дуже важливо через те, що якщо ми не будемо контролювати, друзі, цей процес, ми будемо втрачати величезні кошти. А сьогодні, ви знаєте, прибуток по озимій пшениці, він в кого є, в кого нема. Все залежить від врожайності, від витрат, від ціни, по якій можна реалізувати пшеницю, від її класності. Ну, розрив там між ціною другого, четвертого класу, він зазвичай не завжди великий, але в цьому році він е, буде, друзі.
Цей розрив в ціні. Хочеться, щоб і ціна на озиму пшеницю була відповідно адекватна, нормальна. Не так, як в минулому році продавали по чотири з половиною тисячі, по п'ять, потім по сім. А хочеться, щоб ціна була, ну, хоча б доларів двісті мінімум, а це вісім тисяч гривень, хоча б. А краще, щоб вона була і двісті п'ятдесят, а ще краще і триста. Ну, це ваші кошти, я думаю, ви самі можете порахувати, чим вища ціна, тим ми можемо компенсувати і недобор по врожайності, і, можливо, якісь перевитрати бюджетні по витратам на один гектар. Але це дуже важко, друзі, ціною компенсувати. Тому краще все-таки не допустити втрат, розумієте, і контролювати їх. Оце така інформація, як проконтролювати втрати. Маленький підсумок. Ми до збирання обов'язково маємо вийти в поле і перевірити, а чи немає обсипання зерна на землі, яке може відбутися, як ми вже назвали, від досить багатьох чинників. А потім, коли вже налаштували комбайн і почали збирати, ми е, також можемо перевірити, чи е, шляхом через комп'ютера, але все-таки я рахую, маючи великий практичний досвід роботи в сільському господарстві, я рахую, що все-таки агроном чи фермер, він має пройти по полю і перевірити власними руками, ну, навколішках, друзі, чи немає там втрат. Це е, коротко така інформація. Сьогодні з вами, як завжди, команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, коментуйте, задавайте питання, ми знайдемо можливість відповісти на них, ну тільки відповідно адекватні питання. Друзі, поширюйте інформацію серед ваших знайомих, колег, аграріїв. Підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, якщо ви не підписані. Нехай підписуються і ваші друзі, колеги, також на наш канал. На ньому ви завжди знаєте, знайдете необхідну, корисну, професійну потрібну інформацію. А ваші подобайки, друзі, які, ми сподіваємося, ви поставите і під цим відео, це ваша вдячність за нашу роботу. На все добре, до нових зустрічей на каналі. Слава Україні!